Всім привіт! З вами я, Катя. ОнодерИНА Жопка. Да, дякую. От, і сьогодні ми поговоримо про шрифти. Чисто для вашого відома, я зараз знімаю це в канві. І зараз побачите чого. Я зробила коротеньку презентацію про те, що де можна використати. І після цього ми перейдемо до деяких прикладів, що які шрифти там з прикладами українськими саме можна використати, і які шрифти, в принципі, я знайшла для україномовних людей, для українського перекладу, оскільки багато шрифтів вони мають кирилицю тільки російською, на жаль. Але мені фортануло, я знайшла пак шрифтів, які всі мають переклад і на російську, і на білоруську, і на нашу мову. От. Тому я бажаю вам приємного перегляду, уважненько і, блін, поїхали. Значить, ви можете бачити, що я знімаю це в канві. І насправді в канві це дуже зручно знімати і було показувати, оскільки в канві дуже багато різних шрифтів. І одразу тут ви можете підібрати ось, ну, наприклад, такий, да, підбір шрифтів для заголовків, для звуків. Є різноманітні варіанти, які можна побачити тут і після завантажити. Це саме де можна надихнутися, да, як варіант. Ну що ж, поїхали. Загалом, шрифти ми можемо поділити на розмови, думки, вигуки, розповідь. Мається на увазі, як роблять в квадратках окремо, і там вони щось говорять, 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 але не з кимсь, а в голові в себе. Ніби думки, але це розповідь якби про те, що відбувається. Мілкий текст, слово тайпера або будь-кого і звуки. Чому воно все так ділиться? Бо для кожного з цих пунктів використовуються різні звуки. Деякі я окремо не виділяла, деякі вони однакові, тому зараз побачите. Це легше показати. Розглянемо це на прикладі декількох манг. Це Сасакі і Міяно, як ви бачите. Значить, розмова. Розмова – це круглі бабли. Ось я прям над ним написала. Рад, що ти проснувся. І тут ми можемо побачити, що це шрифт. Якщо я не Oh my God. Якщо я не помиляюсь, це шрифт Wild World.
Це навіть не Anime Ace, оскільки, ну, мені особисто Anime Ace занадто широкий, тому я його тут не використовувала. Дуже важко. Або стискати його, як варіант. Тобто тут можна і таке, і таке, байдуже. Також тут є як ніби вигук, і, до речі, розділові знаки будь-які, там знак оклику, якщо стоїть знак оклику, так знаком питанням, бувають іноді такі бабли, ми теж замінюємо самостійно. І це вже залежить від того, які у вас просто дизайнерські вподобання, я це називаю. О, далі. Тут ще є звук, ось, бачите, встає. Звуки в нас, ну, тут уже різноманіття пішло, хто куди. Тому тут уважно будьте. Ми це розглянемо. Думки. Думки, як ви бачите, у нас теж в круглих баблах зазвичай, але вони йдуть з такими відстаючими від голови або просто від персонажа кружальцями. Тобто, якщо тут у нас просто пряме з'єднання до персонажа, то тут у нас кружальця. І такі в манзі звичайній зазвичай береться той самий шрифт, що для розмови, але використовується нахил і ставиться сірий колір. Сірий колір 999. Лайфхак для себе знайшла. Може там трошки темніше робити, але 999 автоматом запам'ятається. <laughs> Щодо кольору просто наберете 999. Вигуки. В принципі, можна взяти той самий шрифт, що для думок, розмови і так далі, просто зробити його жирним. Але в даному випадку тут інший зовсім шрифт. Я знайшла щось схоже для українського варіанту, оскільки для російського такого шрифту я не знайшла, на жаль. От. І вигуки також окремий шрифт, що там, що там. Загалом, ну, краще, це просто виділяє візуально. І це, зазвичай, такі нерівні бабли, вони завжди з гострими такими кутами. Далі, розповідь думки. Значить, та сама розповідь в квадратику, що я казала, це або в квадратику, ось таке, як англійською мовою That woman all of a sudden, і те, що над ним. Те, що над ним, це було не в баблі, а на фоні. Тобто на фоні теж ми думки якось маємо записати. І мілкий текст. Мілкий текст – це може бути надпис десь на дверях, наприклад. Це зазвичай шрифт по типу Калібрі. <laughs> Times New Roman не беріть ніколи. Чухня чухньой. Краще взяти такий дуже прямий шрифт, який без загострень, який, коротше, ми вважаємо зазвичай не дуже гарним, але він максимально простий. Ось, ну, в телефоні у нас максимально простий шрифт. Навряд чи у нас у всіх там стоїть Times New Roman, тому да. Поїхали далі.
Sorry, що так довго. І так, тепер тут дивимося. Тут ми маємо manhwa. В принципі, що може помінятися? У manhwa і у вебтунах у вас набагато більше волі в тому, який шрифт обрати, оскільки самі автори обирають дуже різноманітні шрифти або дуже нагарні. <laughs> І тут же за вами справа, який обрати. Що ж, класика. Anime Ace. Ось на першому самому. Це класика-класика. Але я особисто надаю перевагу шрифту. Господи, зараз згадаю. Мама рідна. Action Man. Є український варіант. Action Man, він такий більш м'якенький, гарненький. Він дуже гарний, коли ми його робимо і великими, і малими. Типу такого. Черв'ячкам так повезло справа зверху. Блін, мені сумно, що я не можу указку взяти. Я не можу указку взяти. Печально. Окей. Значить, черв'ячкам так повезло. Ось типу такого. Знов таки, думки бачимо на цьому фреймі. Звичайна мова зліва зверху, внизу теж звичайна мова, але тут же використаний шрифт Action Man. Ось. Для фонових це можуть бути ті, які ми використовуємо для звуків, такі як там, де верхній фрейм, мені все одно. Або це Century Gothic шрифт, якщо я не помиляюся, і моя мама траляля на чорному такому квадраті. Теж можна використати. Він нейтральний, він підходить принаймні для цього вебтуну, тому ми його тут використали. Тобто тут дуже все індивідуально. Можна використовувати той, що в мангах використовується, але тут просто і візуальна складова важлива, і щоб було гарно видно текст. Для звуків тут просто різноманіття, але по стандарту це ось таке, як «Мені все равно», бормочет теж підходить. Ну, коротше, це краще пояснити на прикладах. Прикладів буде достатньо. І так, перша розмова, думки, крики. Там далі піде однаково. Вони всі можуть бути використані для оцих дій. Значить, Anime Ace version 5 або друга. Для нас є друга і п'ята, в принципі, теж, як бачите, працює. Значить, перший варіант просто діалог. Другий варіант кішка впала. Це в думках. Ні, стоп, це не в думках. Це просто нахилений текст. Тихо. Третій.
Це для вигуків, а останні це думки. Оце і є оце 999. Далі дивимося. Тут <laughs> я написала ось так. Шрифт крутий, але доступний тільки російською. Він гарненький, теж таки широкий, симпатичний. Якщо знайдете аналог українською, буде чудово. Але шрифт дійсно симпатичний. В принципі, виглядатиме він так само, як минулий. Ну, вони схожі по заокругленості. Далі, мій улюблений Action Man. Їхала кішка, кішка впала, треба допомога, як же важко. Просто для демонстрації, як воно виглядає. Наступне, ви здивуєтесь, але Comic Sans. Його можна застосовувати замість Action Man, реально. Він гарно вписується в це все. Правда. І для звуків теж добре. Там далі буде. Крики. Manga Temple. І насправді я знайшла шрифт, який дуже на нього схожий, але не такий самий. І, на жаль, немає, як бачите, ІІ, облом. Але він реально дуже підходить під такі звуки, тому я його вставила. Точніше, під крики, а не під звуки, sorry. Значить, звуки. Мій улюблений Birch CTT. Comic Sans, ну тут зрозуміло. Ink Free. В принципі, крім звуків, оцей Birch CTT і Ink Free, там ще можна додати ще один був, пам'ятала, знала і забула. Але ними можна писати на фоні. Дуже гарно виходить. Особливо Ink Free дуже підійде для фону, якщо не знайдеться варіант. Так, розглянули, далі пішла. Nicht Lustig. Гарний шрифт, я його завжди використовувала для надписів на фоні, для слів додаткових, коли вони не в баблі, тобто під час розмови, але не в баблі. Воно гарно виглядає. Але немає українського варіанту, на жаль. І поруч ви бачите шрифт Mouse Breather, це для звуків, для таких психанутих, коли якийсь треш відбувається, прям крики, жах, ужас і так далі. Оце звук, текст. Звуки справа, текст зліва. Як так вийшло, що я так написала, не знаю. <laughs> Але, значить, оцей текст можна використовувати як типу текст для телефону, текст для там двері, номери і так далі. Ну, тобто прості тексти. Це як до прикладу просто. Man Eater теж популярний такий звук.
У нас мав популярність велику. Але ще пам'ятайте про те, що як ми можемо редагувати ці звуки, крім того, що ми їх самі використовуємо, а потім можна там рухати буковки, як нам заманеться. От, значить, теж гарний для великих звуків, для мілких, в принципі, ми розглянули. І от ще це останній слайд тут буде. Це оте, що я знайшла. Оцей арканум в арканум можна використати замість криків. Реально, підійде під крики прям жах. І ще під крики підходить дуже оцей Crayon Screaming. Оці два, прям під крики буде шикардос. Ну і для крупних, для великих звуків Death Rattle BB теж популярний. Blem Blem Hey, траля теж. Ну, це основне, що б я виділила насправді. Я ще можу зараз вам продемонструвати інші всі шрифти, які я знайшла. От. Але, напевно, я це зроблю вже в наступному відео, де я буду розглядати те, які додатки можна використати. Я, до речі, нещодавно натрапила на один додаток Typewriter для фотошопу, до речі. Щоб було легше переключатися чи то налаштування для баблу, чи для звуку, чи для траляля. Коротше, там прикольна штука, я вам розкажу про неї, коли сама детальніше вивчу, оскільки я давно вже не в цьому. Дякую, що дивилися. І на цьому поки закінчимо. Але це більш-менш основна інформація по шрифтам, що є. Шрифти, які є тут, я напишу їх назви всі в описі. І я, напевно, їх все ж таки долучу окремим файлом. Я постараюся їх відкопати всіх <laughs> і долучити саме ці окремим файлом, не рахуючи ті, які є тільки російською. Ось так. Тому дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що скоро, в найближчому часі зроблю другу частину. Дякую вам, побачимося. Бувайте!